Вітаю глядачів, підписників мого каналу Ворожіння Таро. Сьогодні хочу розглянути, можливо, трохи з запізненням, але тема дуже актуальна. Виступ Путіна і те, що він там, була така фраза, що Захід хоче розділити Росію на Московію, на уральців та інших територій. Давайте розглянемо, чи дійсно це таке буде, що з цього буде, чи дійсно причетний до цього Захід, чи це все розвалює сама Росія. Так, ну давайте першим питанням. Чи дійсно буде розпад Росії на території? Ну, дві карти, так дві. На декілька територій. Так, дивіться. Дійсно, відійдуть всі ті території, які були приєднані до Росії насильним путем, путем обмана. Ті території будуть робити спроби відходу, і деякі навіть відійдуть. Так що щось починається на Росії, і до цього, до речі, є дуже багато до відходу територій, дуже багато є фактів, аргументів і доводів різні, що люди там не хочуть. Чи дійсно боїться цього Путін, що він втратить території, чи йому безразлічно, чи боїться цього Путін? Ні, дивіться, особо, щоб він боявся втратити території, ні. Він, знаєте, якось так впевнений, що в них міцний союз, що ніде вони не дінуться, що його люди на містах, там, на тих територіях працюють, і все буде добре, що ніхто нічого у нього не одбере. Але ж дивіться, опять я доложую карти, і мені випадає, що території відійдуть, там ведеться до цього активна пропагандистська робота, і при тому відійдуть вони зовсім не силовими методами, там не буде війни, і якось, знаєте, вони більш-менш мирно відійдуть. Так, давайте заглянемо, чи причетний до розпаду територій країни Європи та Америки. Чи мають вони пряме відношення Європи, Америки, чи мають до цього пряме відношення? Так.
Ну, дивіться, з даного розкладу я можу сказати, що Європа до цього має більше відношення, чим Америка, але Америка швидше, знаєте, як, Америка швидше диктує, як це робить, і робить це руками Європи, розвалює Росію. Але через те, що в американців багато зрадників, не знаю, можливо, на боці Росії вони, це в них не завжди виходить. Але я ж кажу, Америка диктує, і це робить Росія руками Європи. Так, вона має до цього пряме відношення до розвалу Росії, і я б сказала, що в них це вийде, і в них їхня спецоперація по розвалу Росії досягне свого успіху. Так що якось так. Дякую за перегляд відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Для особистого розкладу звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram. Гарного вам дня, до нових зустрічей!